Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Retail Company Simulator. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо продовжувати переходити в наступний день. Знову у нас за день баланс мінус. Але ми підписали нові контракти, купили, закупилися і е, взагалі всього у нас дофіга. Одразу відчиняємося. І я зробив тут невеличкий е, такий передзамовлення невеличке. Зараз воно все прийде і ми почнемо це все е, розвантажувати. Рожеві футболки досить. Ага, рожеві футболки у нас були. Добре, тоді поставимо десь отут зверху. Далі, е, світшоти. Досить. На цей день, я думаю, у нас цього має вистачити. Жовті футболки. Просто щоб воно у нас було, щоб я міг це підставляти. Так, е, бем. Це є, супер. Е, базова, базова, базова. Це, якщо я не помиляюсь, це йде сюди. Ага, лише одна. Добре. Зараз підійду, секунду. Так, базова. Добрий день. О! Бачу, ви любите дорогі футболки. Це мені подобається. сорок шість доларів до сплати. Дякую, до побачення. Так, маєчки, маєчки. Це супер. У нас ще навіть трошечки маєчок залишилося. Так, і принтовані. Ой, принтовані. Розібрали, а це мені що правильно подобається. Тому що вони із футболок найдорожчі зараз у нас. Так, добрий день, картка двадцять три. А, так, добрий день, готівка двадцять три. Дякую, до побачення. Так, треба підзаробити гроші і зробити ще одну примірочну. Це те, що я хочу зробити. А... Ну, не знаю, хотів би сказати в цей день, але подивимось, як будуть іти продажі. п'ятдесят три. п'ятдесят три. Все, до побачення, приходьте ще до нас. Так, по футболкам поки що все норм, десь там по одній взяли. О, бери синю, бери цю. А хтось взагалі буде брати три речі, наприклад? Бо дві інколи беруть. От ти навіть дві взяв. Піди маєчку, маєчку, дивись, супер маєчка, тобі під кофту взагалі буде топ. Так, підходьте, світшот взяли. Я вже казав в попередній серії, мені так подобається, що тут все унісекс. Для тих, хто не знає, що таке унісекс, це коли підходить і чоловікам, і жінкам.
Може, хто не знає просто. Трошечки пізнавального контенту. Так, дванадцять. Слухайте, я вже майже можу купити ще десь три покупці таких гарних. Ну от ці три, не знаю, що взяли футболочку, маєчку і там футболочку. Ні, цих трьох не вистачить. От якби вони хоча б по дві речі взяли, оце я тоді я розумію. Так, бам. Що у вас? сім, п'ять, шість, сім. До побачення. О, дві речі. Це вже я розумію. двадцять чотири без решти. Дякую. п'ятнадцять мало. п'ятнадцять без здачі. Дякую. Ну, таких ще три покупці мені треба. Так, що у нас базові футболочки? В принципі, поки що норм. Можливо, я б взяв би базові футболочки. Це рожева футболка. Де базова? Ага, базова. Вона хоч базова називається? Базова. Це базові є. Супер. Так, приходьте, купуйте, беріть, дивіться все. Розбирайте. Щось рожеві перестали брати. Хм, цікаво. Ще мені цікаво, ну, напевно, в цей день я вже не встигну о, прокачатись до четвертого рівня, але все ж таки, все ж таки дякую. тридцять сім, так? тридцять п'ять, шість, сім. Ваша решта. А, карта. тридцять доларів. Все, до побачення. Дай без решти. Угу. п'ять, шість, сім. До побачення. І що у нас берете ви? У мене вже є на ще одну примірочну. І, напевно, я її навіть візьму. Так, сорок вісім решти. сорок п'ять, шість, сім, вісім. До побачення. Так, напевно, я реально її зараз куплю. Так, ринок, обладнання. Дві примірочних. Оп. Все одно потім вони мені будуть потрібні. Е, так. Бам. Так, отут ми її поставимо поряд з тією. Отак. Оп. Ну вже. Тут така відстань прям має бути. Де зайти можна, там може третя людина ще переодягатися. Так, доброго дня, я прибіг, вибачаюсь, були справи. п'ятдесят сімдесят два долари. До побачення. Так, що у вас? сімдесят два долари. Ви з однієї сім'ї чи що?
Чи в одному банкоматі гроші знімали? Карта. п'ятдесят два, п'ятдесят два. Це типу вечір, чи чого так людей багато стало? А, так, без решти, дякую. Угу, карта. тринадцять доларів. До побачення. Так, що у нас взагалі? Базових треба піднести. Ой, ой, жовтих немає. Це, сподіваюся, що це вони. Так, жовта, є, супер. Так, базова. Базова. Супер. Я йду. Так, дякую за купівлю. Ой, п'ятдесят, сімдесят, п'ять, шість, сім. До побачення. Вам що? Ага. Добре. двадцять вісім без решти. Дякую, я вам дуже сильно вдячен. Вдячен, кажу. Вдячний. Так. Що ви купили? Так. А, двадцятку. Оп. Все, до побачення. Що у нас тут є? Давайте я з вечора все розвішу, що у нас є. Щоб було трошечки зрозуміліше, як у нас справи. Що це я взяв? Оце, напевно. Так. Цих футболок нам точно не треба. У нас ще трохи їх є. Далі світшоти. Не дуже купують, ну я розумію, ну це вже не по сезону, напевно, трохи. Хоча люди тут ходять в чом, в чом, в чом хочуть, том і ходять. Літо, зима, взагалі не зрозуміло. Так, а, треба жовтих замовити. Так, давайте ще чого замовити. Маєчок ні. А, червоних, базових і жовтих. Давайте так зробимо. Так, червоні, базові і жовті. Ага, зараз не можу замовити. Окей, скіпаємо день. Та-та-та. А, баланс мінус сто. Знову мінус сто, слухайте. Так, відчиняємо і погнали. А, дозамовимо. Все, супер. Еп. Так. Трошечки червоних. Трошечки базових. Тут, правда, ага, одна тільки підходить, але базові беруть непогано. Вони дешеві, прикольні, стильні. Тому їх розбирають непогано, нехай вони будуть у нас в асортименті. Так, ще б сюди якийсь шкафчик мені купити. Але не знаю, наскільки це буде зручніше. Так, я відкрив. Відчинено.
Угу. Ну, сьогодні точно я вже зароблю четвертий рівень, і всі гроші підуть на контракти. На контракти, але до цього треба ще трошечки почекати. О, дві примірочних, бачите, уже людинка пішла туди, та якраз виходить, та йде туди. Взагалі все у нас непогано. Слухайте, я звідси можу дістати, прикол. Так, дві футболки. Слухайте, ви ходите в такому костюмі і купуєте футболки з принтом. Не те, що я мислю стереотипно, просто, просто, типу, наче так не схоже. Хоча дома теж треба в чомусь ходити, не в костюмі ж ходити дома, правильно? Так, угу. Червоне довішу парочку, поки є час у мене. Все супер. Ще чотири залишаються. В принципі, в мене місце ще є. Оце можна здвинути сюди. Давайте це я і зроблю зараз. Отак трохи. Бам. Оце сюди. Отак. Бам. Що тобі? Базова бірюзова футболка, це ця? Вона тобі... А чо ціни впали? Е, тут ще ціни можуть впасти. одинадцять. Що це, що це за приколи? А чого? Прикол. Зараз іду, почекайте, треба ціни перевірити. Бо вам вже не подобається, ти подумай. Так, двадцять три. Дякую, що прийшли. Все, я отримав четвертий рівень. Дякую, що без решти. Все, ви любите ейч енд ем. Так, один долар. До побачення. Так, що у вас? Картка тридцять чотири долари. Дякую. Приходьте ще. Так, триста. Контракт, напевно, я не зможу. А, триста п'ятдесят. Почекайте. Четвертий рівень. Вимоги не виконані. Почекайте, я на третьому рівні не купив. Перший, другий, третій. На третьому рівні два відкривається, чи що, я не можу зрозуміти. Добре, давайте позбираємо ще трохи грошей і купимо контракт той, який Е, той, який дорожчий. О, три речі нарешті у нас купили. п'ятдесят сім, так, п'ятдесят п'ять, шість, сім. До побачення. Так, ваші гроші. Дякую, що без решти. двадцять п'ять. двадцять п'ять. Дякую. Так, сорок дев'ять. сорок дев'ять. Супер. Так, що там по контракту? чотириста підписати. Тут будуть у нас е, джинси. Але треба знову ж таки збирати гроші на... М А що збирати? Я отак зроблю. Куплю один. І все, і замовлю джинси. Ану, джинси. Ага, сто тридцять дев'ять. До побачення. Що, ви чекаєте, вам щось уже не подобається, чи що, я не можу зрозуміти? вісімдесят дев'ять, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять, раз, два, три, чотири, дев'ять. Все, до побачення. Глянь, їм вже не подобається, того не вистачає, того не вистачає. двадцять, раз, два, три, чотири. Дякую. Без решти. Супер. Так, ставимо ще. Отут отак. Джинси будуть. Маєчки, джинси. Це такий комплект. Так, синя футболка. Ти подумай, отак ще сто сімдесят шість. Баум. У вас недостатньо грошей. Опа. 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 У мене просто джинси недостатньо грошей. Прикол. Прикол. Світшоти, глянь. М-м. Добре, зараз я вас обслужу. А ви забрали просто останній. Я розумію, я вас розумію. Так. І ви давайте сюди. Оп. двадцять п'ять. Так, давайте зараз, по-перше, закінчимо. А, так, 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 так. У нас нема цього базової футболки. Давайте поповнимо. Щось не дуже вже їх купують. Слухайте, я починаю не встигати. Нормально так починаю не встигати. Жовта, рожева. Викупили в мене все. Е, так, шість доларів ваша решта. сорок чотири, сподіваюсь, у вас без решти. Добре, шість доларів. шість доларів, так шість доларів. Так, що ще тут? Базова, рожева, жовта. Жовті розібрали. Слухайте, щось в мене взагалі майка. Взагалі не вистачає. Не часу, <laughs> нічого, не грошей. Там я бачив, є кредит, можливо, кредит варто взяти.
І докупитись. А ну давайте подумаємо. Це я зараз повішу на той вішак. Мені ще синя футболка. Ну добре, я синю. І ще один вішак я не зможу. А, а, зменшились ринкові ціни на прикол. Реально зменшились ціни. Так, мінус шістдесят один долар. Нічого, нічого. Я вкладаю назад, просто реінвестую. Так, рожева укорочена. Що у нас тут? Рожева укорочена по десять. Будемо продавати по дванадцять. По дванадцять. А що там оце? Збільшилось по п'ятнадцять. Давай по п'ятнадцять. Я тільки за, слухайте. А, супер. Супер. Так, е, замовлення. Що по замовленню у нас? Е, джинси я хоча б можу купити? сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, мені не вистачає. Добре, сині футболки. А, купити. А, чого на ще? У мене немає світшотів. Е, так, світшот. Купити. Світшоти вішаємо сюди. Футболки вішаємо сюди. Це сюди. І тепер ціни регулюємо. Так, двадцять два, двадцять три. Ого. двадцять три. Добре, мені подобається така ціна. Так, тут ще можна поставити. В принципі, місця у нас ще вистачає. Чого у нас не вистачає? У нас не вистачає а, рожева. Давай сюди. О, викидаємо. Так, червона, мені здається, червоне я не можу повісити. Так, не можу. Добре, тоді відчиняємось. Відчиняємось і починаємо. Відчинено. Що я можу ще купити? На джинси треба збирати гроші. І на контракт треба, і на обладнання. Давай до кошику отак. Е, і тепер товари до кошику отак. Все, двісті тридцять доларів нам треба. А м, кредит. А, рівень чотири, десять днів. Добре, отримуємо кредит. М, купуємо це. Давайте виставимо. Вішалка для одягу. Ми йому поставимо ось тут. Так, отак. Отут будуть при вході джинси у нас. Джинси.
Так, та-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 та, не по чотирнадцять вони будуть коштувати. Ой, не по чотирнадцять. Отут, отут отак поставимо поки що. Е, сімдесят доларів. Опа, сімдесят доларів. Оце вже серйозно. Так, ем, раз, футболка. двадцять три. Е, дякую, що без решти. Так, джинси довішаємо. Так, тисяча триста у нас ще є. Нам треба ще один контракт підписати. Е, Так, ем, добрий день. Дві пари джинсів. сто сорок доларів. шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, дякую. Непогано, слухайте. Три пари джинсів. Що? двісті десять, двісті. Ой, двісті десять. Е, так, супер, джинси. Замовляємо ще джинси. Тому що дз-, джинси щось беруть прям дуже сильно. Так, е, далі. Контракти. Е, підписати оцей ще треба. І треба купити дві вішалки. Е, давайте одну таку, у нас гроші є. Купити і тепер, е, дві нових футболки. М, це ті, які нові, правильно? Так, це ті, які нові. Так, іду обслуговувати, іду обслуговувати, вибачаюсь. Просто тут, е, директорські справи, знаєте. М, так, сімдесят два долари є. Е, далі тридцять вісім, тридцять вісім. Бам. Супер. Так, футболка, майка. Е, тридцять чотири. Бам. Так, давайте вас швиденько обслуговую. І треба ж винести товар. шістдесят вісім. Супер. Так, е, ви почекайте. Базові. Базові щось не дуже і беруть. А що дуже беруть, зараз ми перевіримо. Джинси дуже беруть. І це мені подобається. двісті десять. Е, так. Давайте трошечки виставимо нового. М, угу. Ага, не так, не так, не так, не так. Не так, блін. Е, це треба поставити десь от сюди. Отак, бам. І туди футболочки новенькі. Так, джинси, добре, я поповню джинси. Бо джинси беруть, джинси треба поповнювати. Угу. Так, я вже йду. Глянь, всі беруть джинсів по декілька пар. сто сорок. Невже в місті ніде не можна купити ще джинси? Так, нові футболки.
Угу. Так, треба ціну поставити. Вибачаюсь, поки що буде тут коробка. двадцять п'ять, двадцять п'ять доларів. Супер. Так, коробка. Нафіг. Е, я йду. Я тут. Три пари джинсів. Ну, о, супер. Так, двісті десять без решти. Дякую. Е, джинси. сто сорок, сто сорок. Так, футболочки, джинси, футболочки. Це вже схоже на те, що, що відбувається в житті. Так, дев'яносто два. А не беруть по десять. Ну, хоча і так теж беруть. Не знаю, не знаю, до чого я вирішив прикопатися, але у мене не вийшло. Так, вішаємо ці футболки. Поки що сюди. І нова ціна по сімнадцять доларів. Є. Супер. Так, рожевих футболок нема чи що? Е, базово. Рожева укорочена ціна, що? Дорого вам? Рожева укорочена. Ну добре, давайте по десять. Так, схвалити. Іду, іду, дівчатка, іду. Так, три долари. Раз, два, три. До побачення. Так, картка одинадцять. Є. Джинси. Слухайте, джинси мене неймовірно вразили. Просто. Джинсів треба закупати, я не знаю скільки. сорок вісім. Бам. Так, джинси, джинси, джинси. У мене ще є декілька пар джинсів. Та є джинси, на. Майки закінчились. Є майка? Нема. Так, е- ринок, е- маєчка, маєчка. Купити. Е- супер. Оп, маєчки сюди. Є. Так, джинси, знову джинси, боже. Джинс зараз куплю. Отак. Е, так, я тут. Так, світшоти. Два однакових. Напевно, вони вам дуже подобаються. сімдесят шість, до побачення. Футболки. Так, що у нас тут? тридцять три. Бам. Джинси. Дві пари. Карта сто сорок. Оп. Слухайте, дві тисячі у мене вже. Треба пропускати, тому що... Хоча, давайте, знаєте що? Е, я розвішу, що у мене тут є. Це, якщо я не помиляюсь, сюди. Угу. Не беруть чогось їх. Червоні зараз дорозвішую.
Ну, вибір уже у нашому магазині топовий. Давайте, може, знаєте що? На цьому ми і завершимо нашу серію, просто щоб не робити її дуже довгою. Частіше просто будуть виходити відео, але будуть такі коротесенькі. Ну що, от така от у нас вийшла серія. Взяли ми кредит. Я думаю, ми його на easy... Опа, мені ж прийшли джинси. На easy ми його, я думаю, виплатимо. І взагалі буде у нас все топово в магазині. От така от вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!